Добрий день, любі діти! Відгадайте загадку. Відгадайте, дітвора, що це за красуня? Вся зелена, мов трава, вкрита голками уся. Так, це ялинка. Давайте з вами пограємо в гру «Яка ялинка?». Ялиночка буває різною. Високою. Ялинка зелена. Ялинка колюча. Ялинка маленька. Ялинка засніжена. Ялинка святкова. Ялинка пухнаста. Сьогодні ми з вами будемо малювати ялинку. Які гілки і як вони розміщені? Гілки зелені і розміщені ліворуч та праворуч від стовбура. Що є на гілках? Хвоїнка. Я буду сьогодні малювати, а ви повторюєте зі мною. Нам сьогодні знадобиться білий аркуш паперу, коричнева, зелена фарба, пензлик і стаканчик з водою. Спочатку я намалюю коричневою фарбою, відзначу, де росте ялинка. Ось так. І зафарбую. Так. Тепер я буду проводити довгу лінію зверху вниз, це стовбур нашої ялинки. Ось так. Тепер це є у нас наша основа ялинки. Я мию пензлик дуже добре. І зараз буду малювати гілки нашої ялинки. Вільними рухами ліворуч та праворуч. Зверху маленький, а книзу довгі. Ось так. Так. І ось так. Тепер малюю на гілках хвоїнки. Ось так.
На кожній гілочці. Не забуваємо змочувати пензлик у водичці, як ви бачите, що у вас фарба вже підсихає. Так. Ось так. Нижня. І з другої сторони так само. Ось такі у нас така гарна виходить ялиночка. Так. Можна малювати як гуаш'ю, так і акварельною фарбою. І трошки зробимо ось тут на стовбурі. Так, теж зелененька. Ось така у нас з вами вийде ялиночка. Чекаю на ваші роботи, на ваші гарні ялиночки. До зустрічі!